Всім доброго дня, осінь, канал «Вікнами в сад», Світлана, Хмельниччина. І сьогодні хочу поговорити з вами про те, кого ще з нас можна зачіски робити, стригти, а кого взагалі не варто зачіпати восени. Ось перед вами тамариск. Тамариск дуже гарно квітує рожевим, він є й білим, але подивіться ось <laughs> на ці листочки, так, нагадує чимось ніби хвойну рослину. Я його веду ось так, кручу, бачите? Закручую його стовбур, потрібно тільки закріпити трішки. І її стригти восени не варто. Тільки після квітування. Квітує вона на початку літа, в кінці весни. Такими рожевими, рос, така розсип бісерна. Але якщо ви не бажаєте, щоб квітування було, вам потрібно, як мені, наприклад, поки що шапочка, бачите, які прирости в неї за рік, до метра. Ось я її стригти буду для того, щоб вона мені тут форму тримала. Поки не діб'юся форми, то квітування для мене не є таким важливим. Хоча ось ці нижні гілочки я залишу, спробую хоча б декілька, щоб квітування також було. Форзиція лише така моя маленька, тут ще немає що стригти, але просто покажу вам рослинку і теж хочу сказати, що стригти її восени не потрібно, тому що квітувати вона не буде. А взагалі, якщо у вас величезні кущі, ну, вона є не тільки варігатна, така і проста, є і з листям таким ауреа є також різні сорти. Потрібно тільки після квітування. І так стригти потрібно капітально, бо вона теж дуже е, гонча в рості. Е, що можна ще оновлювати зараз? Кущ можна, в кого старий, і ви бачите такі вже старі, старі, але є молодих доволі гілок, тоді старі е, забирайте. Вони вже квітувати так не будуть, будуть лише псувати вигляд чагарника. Це форзиція, яка квітує ранньою весною. Немає ще листя, а вже жовті квіточки, вони й білі є, до речі. Дуже гарно садок прикрашає. Ось цю жимолость шапку ви можете спокійно стригти весь сезон, без проблем. Як тільки вам забажається, так його можна і оновлювати цей кущ. Він абсолютно ні на що не реагує. Може, тому що він, ну, він то квітує, але ну, квітування таке там біленьке, дрібненьке, то не є поки що таким важливим. Ось амсонія є, теж дуже гарний чагарник. Вкладу вам її квітування. Теж цей чагарник восени стригти не потрібно, тому що він квітує на пагонах минулорічних.
Вона взагалі-то не дуже швидко так наростає, така як компактна більш-менш. А ось бузина, бузина то швидко ростуча така річ. Це ауреа таким гарним листям, бачите, різним. Її потрібно стригти, тому що якщо ви не будете стригти, бузина буде втрачати свою форму. Потім старе буде гілля її таке більш лисувате, у різні боки буде воно стирчати, тому ми стрижемо постійно також. Бузок, всі ви знаєте, що, ну, хто, наприклад, хоче формувати, навіть ті бузки, ті, що Мейера, і звичайні, бачите, вона вже заклала такі бруньки, бузок заклав бруньки, стригти його тільки після квітування. А так, хіба що формувати. Ось, наприклад, я низ собі формую, ще цю гілочку, певно, буду прибирати, ну, подивлюся, може лише нижній. От то тоді вже можна таку формуючу обрізку проводити і зараз. Ось цю жимолость потрібно теж стригти постійно, щоб вона мала вигляд такий, бо теж буде потім оголювати свої стебла. Бачите, як вона ось тут оголює вже. Ось. Отакою вона буде потім і всі інші гілки. Тому молоді ось ці прирости, бачите, які молоді. От їх якраз на цьому місці, де йде пазухи, так, можна обрізати. Ось, бачите, насінинку вже дає. І тоді вона буде вам більш такою пишною. І навіть квітує після того, як ви її обріжете, вона на нових пагонах молодих квітує ще, навіть зараз, восени. Ось там на верхівках дуже гарно. Ось такий багаторічник, як дзвоник скупчений, його обрізати потрібно навіть і декілька разів за, після квітування. Він не боїться і легенько відходить, навіть коли була посуха. От подивіться, зараз як виглядає гарно листя. А так було би у вас таке вже старе, неприглядне, лежало би давно. Ось таким чином омолоджуєте і отримуєте такий килимок із гарного листя. Ось бір, е, бруслину теж можна стригти весь сезон. Від цього вона тільки виграє, вона буде загущуватися вам і буде мати вигляд такий привабливий. Навіть і молоде листя у бруслин, у будь-яких бруслин, воно виглядає ефектно. Але я, наприклад, добиваюся тут, щоб воно було загущено. Бачите, ще є місця такі вільні. І я її, ось з одного боку вона вже в мене гарно загустилася, з іншого ще я трішки підчікую. Ну і ця бруслина також стрижеться постійно.
Не впливає ні на що ця стрижечка. Дерен теж той, хто стрижеться постійно. Якщо ви ну, не хочете, хочете такий великий масив, але я не раджу вам, це потрібно дуже десь велике місце, тому що надпотужна рослина. Тому потрібно постійно стригти, він буде тоді у вас пишніший, у вас будуть тоді багато ось цих таких гілочок, які скелетних, які потім будуть взимку виглядати, ну це молодий кущик, які взимку будуть виглядати вам ну, просто феєрично, бо він має забарвлення стебла взимку червоне. Ось цей дерен, бачите, яке гарне листя. Ну, таке просто, ну, чудове. Що подобається мені, такий темний тут куток у мене, і він його висвітлює. Цей дерен, бачите, я стрижу, і він уже, бачите, яку форму набрав от куща. Які гарні ось ці гілки, якщо подивитися. Бачите, листя скине потім і залишиться форма куща така гілляста, розлога. І я його ще буду. До осені я ще буду, бачите, я вже його ось підстригла, так, він дає вже два росточки. І стає все пишнішим і пишнішим. Знову, бачите, підстригла, і він знову дає два росточки. От так само вже доросліший. Ось теж, бачите, вже дав з міжвузля. І знову мені завеликий це. Я буду знову його підстригати ось десь так, буду підстригати знову на сантиметрів, наприклад, десять, і він буде ось такий, бачите, я вже сформувала на ніжках, але ніжки потрібно ще підносити буде з часом. Бачите, вони ще мало проглядаються. Взагалі все на ніжках, коли виглядає, і місце є для того, щоб щось саджати ще внизу, в кого малі садочки. І також воно, знаєте, таке охайне, повітряне, вільне виглядає, коли ось у цих чагарників прибирати низ. Ну і в хвойних також мені подобається дуже. Ось хеномелес, японська айва теж, бачите, як вона сильно стартанула. Але я все-таки хочу квітування, а її обрізати не потрібно, якщо ви бажаєте квітування. Тому вона вже коли відквітує, я тоді вже цей чагарник навесні сформую. Теж вона над довго сидить, а потім видає, подивіться, ось це приріст цього року. Десь буквально теж метр. Тому потрібно теж їх стригти лише після квітування. Навіть кардинально не, не боятися, вони тоді загущуються і теж стають молоді прирости дуже гарні в них, такі як у фотинії червоні, яскраві.
Ну, хтось каже, що вона десь агресує. У мене тут вона вже, вона і біля квартири сиділа маком взагалі. А тут сидить уже третій рік, ніде нічого абсолютно, теж можна було б її підняти, трішки почистити. Може, цим то я і займуся, знизу трішки підчищу. Ваші пухироплідники ще не загустилися, то вам треба брати ножниці в руки. Ось, погляньте, це була стрижечка, по суті, десь місяць тому. І як він гарно знову обріс. По-перше, знову ще раз, прирости молоді, вони більш яскраві. І для того, щоб він таким компактним кущем вам був, його потрібно стригти. Теж навіть декілька разів за сезон. Ну, поки що в мене такого немає, але якщо є старі, їх також ж потрібно видаляти, щоб, ну, він не був такий, знаєте, лис-, лисуватий потім стає, коли, ну, старіє. От для того і стрижка існує, щоб загущувати і давали вони ось ці бокові частіше. Тоді він виглядає, ну, просто прекрасно. А цей лютеус, він зараз вже більш такий позеленів, а навесні пів сезону він тримає жовте яскраве листя. Ось, бачите, я стрижу і діаболу. Ось, постригла, бачите? Ось теж. Ця стрижка була трішки раніше, вже загустилася, а це от нещодавно я постригла і вже з пазух видно, що вони будуть теж кущем гарно йти, таким пишним кущем. Це калікант. Я його дуже хотіла, він дуже дорогий. Мені знайома його презентувала. Він лише перший рік, в мене цьогоріч одна була квіточка, але калікант теж стрижеться постійно. Він квітує на молодих приростах, тому не бійтеся, в кого, наприклад, кущ старий, вони гарно розростаються швидко. То не бійтеся, стрижіть, він вам потім тільки буде вдячний і буде квітувати. Калікант, ось така, з запахом листя пахне. Ай, з моїм носом так почуєш, але я вже знайомих просила, кажу, понюхайте, пахнуть, пахне. Пахне листя, пахнуть, кажуть, гілки, навіть і коріння. Ось так, бачите, вже до осені він готовиться. Ось так вже перстач неприглядно виглядає, але перстач зараз після квітування саме пора його обрізати. Або ранньою весною, ранньою весною, тому що він дуже швидко е, починає бутони закладати. Теж він квітує на, і на е, старих приростах, і на молодих приростах, чимось нагадує, знаєте, ось ці е, гортензії, які оте безкінечне літо. Теж дуже вдячний, дуже квітучий.
А то він вже так зав'язував насіння, бачите? Ось так. Тому, якщо не хочете, щоб насіявся, хоча не бачила ще поки що, може насіється, хай сіється, він такий білий, гарний. Перстач можете теж зараз спокійно обрізати. Ним пора робити зачіски. Ще зараз є така можливість, поки ще буде навіть і північ, то стрижечку можна якраз зараз ще провести на початку вересня. Якраз зараз вони менш реагують на те, що погорять. Обробити після стрижки обов'язково будь-яким засобом від стресу, який у вас є під рукою, потрібно обробити, тому що рослинки, як би там не було, ну, бажано ще й фунгіцидом пройтися, тому що зі стрижкою можна якусь хворобу під'єднати до рослин. Ось така, бачите, вже гарна туя. Golden Smaragd. Церцис теж не стрижеться. Не стрижеться він восени, тому що теж на якраз минулорічних ось цих гілках, по стовбурі, потім по цих гілках буде квітування. Ну, він ще в мене молодий, може там щось і видасть на наступний рік. Але, ну, знизу, якщо там ви формуєте деревину, то прибрати можна. Оце я планую тих дві гілки знизу прибрати, для того, щоб тут і трішки ця кам'яна долина відкрилася, і для чого мені його такого розлогого. Теж враховуйте, що це дерево потужне. Навесні після квітування його потрібно стригти. Якщо це ви його у вільне плавання не відпускаєте, у вас десь багато соток і вам сад такий подобається. Ну, те, що ми спіреї стрижемо постійно, це всі знають. Те, що барбариси стрижемо постійно, це всі знають. А ось вейгели, вейгели не зачіпайте, тому що вони теж квітують, уже заклали вони гілки, на яких будуть квітувати. Ну, хіба що знову ви її тримаєте ради декоративного листя, і тоді вам можна її буде підстригати. Калина, те саме й калина, вона також квітує. Бачите, який тут сидить зелений павучок. Сидить собі там, який вітер. А ось каріоптеріс теж можете стригти будь-коли. Він квітує на молодих пагонах, але гляньте, коли він квітує восени, коли мало чого. А тут стільки бджіл, коли є погода. Ну, десь там одненька, бачите, все одно прилетіла, не дивлячись на негоду, бідничка. Коли читала такі